Чи приймуть оновлений закон про мобілізацію в січні?
Ну, я не впевнена, що це саме січень. Е, чому його чи приймуть? Обов'язково приймуть. Якщо ми беремо загалом, сто відсотків приймуть, але е, у нас іде якась тема, що довести його до умовного ладу, да, щоб якимось чином його запустити, зробити більш працюючим. Але ход цьому закону все-таки давати не будуть. Він не йде по аркану смерті, який говорить, що його треба реформувати, зробити якимось більш нормальним і так далі. І тут завжди йде затяжка по часу. Через що я сказала, що я не впевнена, що це ми вкладемо в січень, але те, що його приймуть, це сто відсотків.
Чому Туреччина відмовляється пропускати через Чорне море тральники, надані Британією Україні?
Тут більш політика, саме політика Туреччини. Умовно, Туреччина вважає, що Чорне море – це якось як їхнє море, да, це їхня позиція. Вони до, до них мають відношення взагалі по праву народження. І оці кораблі, що туди заходять, вони є загрозою, загрозою для Туреччини, саме як стратегія для того, щоб змістити з того положення Туреччину. Да? Якась отут, через що я говорю, що це така більш політична гра. І знову ж воно ламає якісь плани, при тому на корні плани Туреччини, і вони зараз будуть цьому доволі жорстко створювати супротив, агресивно діяти. Ну, якщо перевести на звичайну людську мову, я б сказала, що Туреччина вважає, що Чорне море – це їхнє море.
Чи буде запущений процес вилучення заморожених активів ер еф на користь України в Є С та С Ш А цього року?
Ну, моя відповідь так, що воно цього року буде. Єдине, що воно знову ж йде по відлюднику не дуже швидко. Але, в принципі, так.
Чи знайдуть в джі сім та Є С додаткові джерела фінансування України?
Я впевнена, що знайдуть нам, якби така хороша історія. Єдине, що ми будемо бачити, що фінансування з різних джерел. Це не про якусь одну країну, що дає. Я б навіть сказала, що це розділення на якісь шматки допомоги. І оце розділення може навіть бути на дуже багато, навіть із того, що операція, це десять-чотирнадцять країн, які поділять по подібну допомогу. Так що це отаким якимось чином.
Кремлівські боти знищують наш канал. І тільки ви можете допомогти. Через навалу російських ботів, скоріш за все, ви все рідше бачите наші відео. І врятувати канал можете тільки ви, наші глядачі. Величезне прохання: залиште під цим відео будь-який коментар, бажано не менше трьох-п'яти слів. І тоді YouTube знову почне показувати наші відео українцям. Врятуймо Астро Світ разом. Обіймаємо кожного із вас, дякуємо за допомогу. Чи вдасться швидко подолати проблему дефіциту деталей для ремонту танків «Леопард»?
Ну, я не можу сказати, що це швидко, бо це дійсно є проблема. Е, а проблема, знаєте, в чому? Що їх просто немає. Е, і це потрібно наробити. Нам говорять, що зробіть це. І, так що це не буде швидко, бо його просто немає. Ну, ну, зразу кажуть башню, його немає, його, воно порушене, його немає, його мають створити. Подолати ми його подолаємо, але це не швидко.
З якою метою Польща підняла в повітря винищувачі еф шістнадцять під час останньої ракетної атаки з боку ер еф?
Ну, закрити дорогу до себе. Тут більше про захист себе. Я, я читала, що багато хто говорить, що Польща нам допомагала, я тут так не бачу. Я вже не перший раз дивлюся це питання. Все-таки це про захист себе. Нам тут доволі так жорстко говорять, взагалі обнулити можливість, щоб щось впало на Польщу.
Чому в Офісі президента пропонують спростити бронювання від мобілізації для чоловіків з високими зарплатами?
Ви знаєте, я б цю інформацію розумію, як людям це важко чути, людям, які воюють, чи люди, яких має бути низька зарплата, і вони цього не можуть. Але нам це показують, що взагалі, якби цю ідею розглянули і якимось чином довели до людей нормально, умовно нормально, То це б спрацювало б гарно для економіки, в принципі, в Україні. Тому що тут в нас з'являється помірність, а помірність символізує в нас вічно працюючу економіку, не дивлячись на те, що відбувається в країні. І ця помірність веде підвищення зарплат далі, підвищення податків далі, і люди при роботі далі. І далі виходить це колесо фортуни, де ми перевертаємо цей лист. У нас було вчора погано, через місяць у нас щось працює вже, да, щось починає рухатись. Ну, не така погана ідея, як її зараз стараються подати. Але тут потрібно прописати, щоб, щоб там були умови, умови зрозумілі, бо все-таки якось підходять поверхньо до цього. Ідея взагалі хороша. От якщо для країни подивитися в цілому, вона хороша. Бо економіка потрібно, щоб працювала. Ми всі зав'язані на економіці.
Чому Франція міняє тактику постачання зброї Україні?
Вони взагалі за цю війну дуже багато е, всього піднакопилося до Франції, а, а тут в нас історія того, що вони розгублені нам показують. Взагалі країна, яка не знає, як діяти і що вони робили до цього, вони вважають неправильним. І зараз взагалі зміна стратегії, яка йде від керуючого для планування свого майбутнього. Так що це знову ж ми впираємось в політику Франції, і це стратегія Франції для свого майбутнього, для майбутнього умовно взятого, окремо взятого Макрона.
Чому Норвегія тільки зараз погодила прямий продаж Україні зброї?
Розчарую, хто у нас сидить і думає, що це вони змінили політику, інформацію і так далі. Насправді їм дуже потрібні гроші, а за цю зброю все-таки ну, дуже великі гроші, які приходять в країну. Так що тут е, е, є така фраза «нічого особистого, тільки бізнес», оце воно так і звучить.
Що обговорював Зеленський з прем'єром Канади під час останньої розмови?
Ну, до Канади ми звертались про фінансування. Саме фінансування, саме навіть не побоюсь цього слова, якісь спільні проекти між Канадою і Україною для того, щоб там щось вироблялося. Це Тут взагалі якась така далеко йдуча ідея, і от якби спільне, все, що ми можемо робити спільно, і воно було максимально ефективно. Тут а, фінансування, а інші проекти, які можуть працювати десь і, і про гроші. Ну, в будь-якому випадку тут все про гроші.
Чи справді окупанти планують надавати доступ до інтернету на ТОТ тільки за паспортами Р Ф?
Та ні, це маніпуляція, яка, в принципі, для того, щоб отримати те, що вони хочуть. Так що це, це все, знаєте, якби частина великої гри, яку веде Росія, і вони добиваються таким чином свого.
Чи вдасться Зе Се У розширити плацдарм на лівому березі Дніпра?
Ну, нам тут дають десятку пентаклів, але те, що я бачу до десятки пентаклів, це дається все-таки максимально важко. Ем, ну і тут і через втрати, і про те, що і ворог не здається, але ми це до цього достигнемо, як би це нереальним не звучало б зараз.
Чи справді у Росії у новорічну ніч затримали тисячі мігрантів, щоб набрати добровільців на війну?
Я не впевнена, що це в новорічну ніч, тому що все-таки це щось, що працювало довше, але десь, напевно, до цього часу точно набрали. От, оце правильна фраза, до цього часу до, точно набрали. Але вони і далі будуть над цим працювати. Це знову ж нас вилазить як стратегія, яка, до речі, дуже гарно працює на Росії.
Чи вдасться Зе Се У уразити засоби Пе Пе О біля Кримського мосту протягом січня?
Ми вже з вами говорили, да, що в нас мост починає, міст починає передавати привіт. І в нас якби сонечко, яке, в принципі, символізує вогонь, символізує силу, і навіть імператор, який говорить, що це є в планах, це є частина великого плану, таємного плану. І в нас тут якби підвішений, да, щоб якимось чином, ну, мені хочеться сказати, що це якась міст як сакральна жертва, але підвішений він теж затягує часові рамки. Це може бути січень, але може бути і лютий.
Е, тому що тут якась підготовка дуже така велика і довга. Але я думаю, що це вже е, є в нас такий гарний вислів Кока-Коли «Свято наближається», так що свято наближається.
Чи справді в шкільну програму для школярів з окупованого Маріуполя включили вивчення виступів Путіна?
Це, це справді, це взагалі по королеві Пентаклів, це, знаєте, щось, що прийнято, загально прийнято. Це частина ідеології їхньої. Я не думаю, що там тільки в Маріуполі, я, наприклад, не здивую, що це в тій самій Тюмені чи десь там далі. Це якби частина того процесу. Так що моя відповідь так.
Чи скасує Польща заборону на експорт українського зерна цієї зими?
Ну, моя відповідь ні. Там буде якесь погодження по колесниці, можливо, проїжджати через, по Польщі і то без всяких зупинок, якась там отака історія. Навіть я не здивуюся, якщо там якісь часові межі поставлять. Але це не, не скасують, ні.
Якою зараз є ситуація з блокуванням україно-польського кордону?
Ну, по двійки пентаклів, він то працює, то є блокування, то нема блокування. Але в будь-якому випадку все-таки ми рухаємось до того, що е, там воно зміниться. Ми зараз максимально близько до якогось е, домовленості, да, двох сторін, і маємо ми до чогось домовитись.
Чому росіяни суттєво зменшили кількість штурмів на фронті?
Ну, король жезлів, так, це якась активна позиція, що зараз набирає. А чому у нас башня? Ну, не буду оригінальною. Перше, королева жезлів – це якимось чином немає вогню, а далі королева пентаклів немає людей. Так що десь якийсь такий піддефіцит є, ну, не можу все так радісно сказати, що це є, це так і є, тому що в нас є рицар пентаклів, говорячи, що вони якось в дорозі, їх доставляють, це питання вирішують. Так що, на жаль, це тимчасово.
Чи отримає Україна нові системи «Петріот» протягом січня?
Ну, отримати ми отримаємо по дев'ятки пентаклів, але десь у нас, я не знаю, наскільки ми це взнаємо, я маю на увазі, ми з вами, а, а наверху там обов'язково знають, але десь і там підзриваються поставки, хтось там обіцяв, не дав. Але ми в будь-якому випадку ми доволі гарно так їх отримуємо зараз. Навіть якщо є там якісь, не всі виконання на сто відсотків, виконання на, до, на досить високому рівні.
Чи вдасться Кремлю використовувати Узбекистан для закупівлі запчастин для дронів в обхід санкцій?
Ну, я наскільки розумію, що так. Це ця така, знаєте, крива схема, яка дуже гарно працює, і, а саме головне, дуже швидко працює. Так що моя відповідь так.
Чи надасть Німеччина Україні ракети «Таурус» цього року?
Моя відповідь так. Е, ну, питання на якомусь, ну, дуже останньому кроці. І ще о, один крок, і ми це все отримуємо, так що моя відповідь так.
Чому у новорічній промові Путін жодним чином не згадав про війну в Україні?
Ну, неприємно, да? Це те, що для його неприємно. І йому знову помірність, про помірність, яка за, за, занадто. Я все-таки думаю, що не хотіли, щоб була агресія пішла. Саме пішла на Путіна агресія, і вони це все, це все пропетляли і таким чином зробили більш лайтове звернення.
Чи почнуться масові відключення світла в Україні на тлі ракетних атак ер еф?
Я, я не думаю. Це в нас все-таки шість пентаклів, яка може сказати, що інколи щось там буде відключатися від слова інколи. Але взагалом це працюючи стабільно, це те, що має ресурс, має заряд і має ще якусь підпорку, тому що шість пентаклів це, можливо, це нам говорять про те, що ми в єдину енергосистему там підійшли, і якісь такі інші опори підтримки. Так що моя відповідь ні, це там більше щось тимчасове, по двійки час, щось дуже коротке.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.